Я в Threads дуже часто бачу дописи про те, що майстри або власники бізнесу пишуть: я просто хочу робити свою справу і не е, займатися контентом. Я просто хочу робити масаж, а не знімати відео, публікувати дописи і так далі. Я просто хочу робити свої торти і не займатися контентом, мучитись зі сторіс, з рілсами, з дописами і так далі. І це пишуть дуже багато людей. І коли я це читаю, мені так трохи дивно. Якщо вам так хочеться це робити, пекти торти, робити масаж, в'язати іграшки і так далі. Робіть це, вам же ніхто не забороняє цього робити, але ж, скоріше за все, ви хочете це робити не просто так, а отримувати за це гроші, правильно? А гроші просто так е, не падають, для цього треба щось робити. Ну, я це так сприймаю, начебто хочете чарівну пігулку. Я просто буду е, робити, а от якимсь чином клієнти самі у мене будуть з'являтись і самі у мене будуть купувати. <laughs> Ну, тобто це звучить як якась магія. Так не буває. І, наприклад, у мене ніколи не, навіть і думки, і близько такої не з'являлося, щоб я сказала, я просто хочу навчати людей, я просто хочу там з ними займатись, да? І все, і не вести контент, там, робити сторіс, знімати рілси, пояснювати там людям щось, чим мій продукт класний. Да? У мене навіть близько такої думки не виникає, тому що я знаю, що ну, це просто якісь несумісні речі, що так не буває. Тому, скоріше за все, ці люди просто не розуміють, як працюють продажі в Інстаграм і що для цього потрібно. Тому, якщо ви хочете з цим розібратись, я вас запрошую на свій новий інтенсив «Формула продажів». Він доступний по вартості кожному. Я не даю там поверхневу інформацію. Хто проходив мої безкоштовні курси, знає, що навіть вони були дуже корисні. Я реально хочу вам допомогти і підказати, що вам робити. От для всіх, у кого проблеми з продажами, хто не знає, що робити, не знає, який контент викладає і викладати, і викладає хоч що-небудь, да, аби не пропадати з блогу. От вам дуже підійде. Дуже рекомендую, щоб саме зрозуміти, що треба робити, і фокусуватись на саме тих діях, які вас будуть просувати до результату. Тому чекаю.